Доброго вечора, в ефірі «Правда спорт». Затягнули пояси, понад вісім сотень дітей позмагалися на Кубку Лева з кіокушинкай карате. Це повноконтактний напрямок цього виду спорту. Найсильніших визначали у розділі куміте, тобто двобоях. Як це було, бачила Софія Козаренко.
Нечасто палац спорту «Галичина» збирає одночасно стільки дітей. За два дні на татамі вийшли вісімсот сімдесят шість спортсменів. А поки чекають свого бою, юні каратисти спостерігають за іншими поєдинками, спілкуються з друзями або завзято розминаються.
Б'ю удари на голову ногою, б'ю в живіт, е, шита, цуки.
Святослав розповідає, окрім відпрацювання ударів, варто і розтягнутися добре.
Треба розтягнутися, щоб велика була розтяжка, щоб коли високий суперник, ти міг до голови дістягнути і вдарити йому ногою.
Поки хлопці розминаються, Соломія Болюх вийшла вже на третій поєдинок у турнірі. Дівчина займається кіокушинкай карате близько року. Для неї Кубок Львова – це дебютні змагання. І старт вдалий, каратистка здобуває другу перемогу за цей день.
Я почала ходити в спорт від брата. Брат почав ходити, я ходила на танці і почала ходити, я побачила, як це все відбувається, і мені стало цікаво попробувати.
Кубок Лева – це масштабний турнір для каратистів спортивного клубу «Канку». Він зібрав дітей віком від шести до чотирнадцяти років зі Львова, Пустомитів, Перемишлян та Кам'янки-Бузької. Назар Данько приїхав на змагання з Батятичів. Хлопець готується до поєдинків та розповідає, налаштований рішуче.
Я не боюся, я йому дивлюся просто в очі і думаю, і розгадую всі його хитрі плани. Мені це подобає, я просто захотів, я захотів тренуватися, щоб мене всі в школі знали і всі, щоб всі ся бояли.
Якщо для багатьох спортсменів Кубок Лева – це одні з перших змагань, то серед суддів можна побачити і титулованих каратистів. До прикладу, Анастасія Левко має у колекції золоту медаль кадетського чемпіонату Європи з куміте.
Судити це дуже цікаво. Ти маєш дивитися поєдинки, маєш слідкувати з ним, маєш віддати перемогу правильному. І треба дивитися на стани суперників. Нам є такі діти, що вже виходять і вони вже плачуть. І тому треба дивитися за ними станами, бо виграє той, що який не показує свого, свою, свою, свій страх.
До титулу чемпіона Європи серед дорослих звикає Ярослав Ковальчук. Юнак лише тиждень тому привіз додому із Вільнюса золото континентальної першості у розділі ката. Ось ці кадри із вирішальної зустрічі. У фіналі Ярослав переміг спортсмена з Польщі Конрада Козубовські.
Для мене європейське золото це було дуже давньою мрією. Я завжди дивився на наших старших сенсеїв, сенпаїв, як вони виступали В ро- Неважливо, в якому розділі, в кати, в куміте по дорослих. І я весь час дивився з такими дуже велико розплющеними очима, і завжди для мене це було мрією піднятися на п'єдестал по дорослим.
На Кубку Лева юнаки та дівчата змагаються у двадцяти семи категоріях. Вони борються не лише за нагороди, а й за путівки на чемпіонат України з куміте. На татамі національної першості вийдуть двоє найсильніших спортсменів з кожної групи.
Львівщина традиційно проводить, привозить перше командне місце чемпіонату України вже на протязі, напевно, років з десяти ми маємо перше командне місце. Ну і маємо надію, що в цьому році також плідно попрацюємо і також будемо мати.
Чемпіонат України відбудеться також у Львові десятого та одинадцятого травня. Софія Козаренко, Іван Мазуренко, Правда Спорт, телеканал ен те а.
Побоксували на славу, у нашому місті відбувся відкритий чемпіонат Львівського училища фізичної культури на призи академії імені Андрія Котельника. Рукавички одягнули сто сімдесят сім спортсменів віком тринадцяти-чотирнадцяти років. Як це було, дивимося у сюжеті.
На ринг відкритої першості Львівського училища фізичної культури вийшли юнаки з різних куточків України. Тут хлопчики з Черкас, Дніпра, Закарпаття, Тернополя, Рівного, Чернівців, Івано-Франківська та Луцька.
Тренер поставив завдання, що бив, щоб не виходив назад. Ну, благодаря йому і виграв цей турнір.
До Львова хлопці приїхали не лише за медалями. Метою турніру є знайти нові таланти та запросити їх на навчання до училища фізичної культури, а також до Академії боксу імені Андрія Котельника.
Після того, як У Ф К з'єднало угоду з Андрієм Котельником, мені більше сюди захотілося поступити. Тут більше суперників, більше змагань буде і буде з ким поробити.
Серед боксерів учасники як чемпіонатів України, так і міжнародних турнірів. Багато юнаків рішуче налаштовані будувати боксерську кар'єру.
Я думаю, що в цій плеяді, в тих маленьких дітках будуть майбутні чемпіони, тобто, які досягнуть великих вершин. Ну, як Андрій Котельник, я є з чого брати, як то кажуть. Так само Ростислав Заулічний наш, теж фіналіст Олімпійських ігор. Ну, це легенда, це історія. Я думаю, що це поширить наш діапазон і не тільки Львівщина, Україна получить багато хороших спортсменів.
Юнаки боксували три раунди по півтори хвилини, а юніори – три раунди по дві. Софія Козиренко, Правда Спорт, телеканал ен те а.
На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!